Всім привіт! Вашій увазі нова книжка Йорґ Мюле. Два мені, один тобі. Видавництво Чорні вівці. Дорогою додому ведмідь знайшов три гриби. Горностай страшенно зрадів. Він добряче підсмажив гриби, від душі приправив їх сіллю й перцем і потушкував з петрушкою в глибокій сковороді. Ведмідь заходився ділити. Один гриб тобі, один гриб мені і ще один мені. Так буде справедливо. Я великий, тож маю багато їсти. Горностай не погодився. Один гриб мені, один гриб тобі і ще один мені. Так буде справедливо. Я малий, і мені ще рости треба. Один тобі, два мені. Це справедливо, бо це я гриби знайшов. Ні, це зовсім несправедливо. Ти їх мені приніс, і я зробив усю роботу. Я гриби почистив, добряче їх підсмажив і від душі приправив, і потушкував у глибокій сковороді з петрушкою. Але за моїм рецептом. І це я на стіл накривав, і це я люблю гриби набагато більше, ніж ти. Гриби – це моя найулюбленіша страва, і я дуже голодний. Послухай-но, як у мене в животі бурчить. Стривай, я набагато більший за тебе, тому мій голод набагато сильніший за твій. І мій живіт бурчав цілий день і вже охрип. А я перший сказав, що в мене в животі бурчить. Але я перший хотів узяти гриб. Тобі буде на користь не з'їсти один грибочок. Так багато грибів шкідливо для малого горностая, для великого ведмедя теж. Усе, годі, два мені, один тобі і крапка. Якщо так, ти мені більше не друг. Зверніть увагу, чия це там лапка. М? Гей, що це воно відбувається? Хто забрав грибочок? Ведмідь і горностай були обурені. Вони кричали: «Нахаба! Як він посмів!» І ще це на голову не налазить. Він просто вкрав наш гриб.
А лис іде і махає лапкою. Не дякуйте. Та потім вони побажали один одному смачного. Гриби смакували чудово. Був навіть десерт. Суниці! Вигукнув ведмідь. Моя найулюбленіша страва. Горностай заходився ділити. Вам цікаво, що буде далі? Давайте напишемо цю історію разом. Одна суниця тобі, одна суниця мені і одна суниця тобі, мій маленький слухачу. Дякую тобі за увагу. До наступних книжок.